Сумна звістка прийшла у рівненську громаду з передової. На щиті до рідного міста повернувся двадцятивосьмирічний солдат Андрій Круглюк. Молодий захисник загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Донецькій області. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану герою.
Хорошим хлопцем. Разом грали у футбол. Дуже шкода, що йдуть хороші хлопці через е, таку ситуацію з наших, так сказати, сусідів.
Андрій Круглюк народився та виріс у Рівному, навчався у місцевому двадцять сьомому ліцеї, а згодом здобув вищу освіту у НУ В Г П. Хлопець не мав військового досвіду, але з початком повномасштабного вторгнення хотів добровольцем приєднатися до захисту країни. Андрія мобілізували у червні цього року. За короткий період служби він встиг побувати у кількох гарячих напрямках фронту – від Костянтинівки до Торецька. Теплі спогади про хлопця залишилися в його оточення та знайомих родини.
Дуже хороший хлопчина, спокійний був. Ми з мамою його працювали, і він нас на очах виріс. Дуже добра дитина була, дуже шкода. Молоденький, двадцять вісім років ще не було в п'ятницю, і п'ятницю його вбили. Дуже співчуваємо мамі, царство йому небесне.
Поховали Андрія Круглюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. У Рівному Ес Бе У знешкодила рекетирів, які тероризували місцевих жителів. У результаті спецоперації співробітниками спецслужби було припинено протиправну діяльність осіб, які тероризували і намагалися тримати в страху жителів Рівного. За даними слідства, зловмисниками виявились троє місцевих жителів, які працювали охоронцями у розважальних закладах міста. Далі пряма мова.
Співробітниками С Б У задокументовано кілька епізодів вибивання неіснуючого боргу. У разі відмови рекетири переслідували своїх жертв, застосовуючи при цьому психологічний тиск, насилля та погрожували фізичною розправою. У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці затримали на гарячому трьох представників так званого силового блоку під час передачі їм чергової частини грошей від потерпілого.
Служба безпеки України викрила адміністратора телеграм-каналу, який перешкоджав мобілізації громадян на Рівненщині та здійснював інформаційно-підривну діяльність і шкоду Зе Ес У. Кого притягнуть до відповідальності, далі у прямій мові.
Як встановили слідчі С Б У, зловмисницею виявилася жителька Рівненської області, яка створила та адмініструвала телеграм-канал, у якому дискредитувала законну діяльність Збройних сил України та інших військових формувань у період дії воєнного стану.
Так, в онлайн-режимі ресурс повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, учасники каналу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаних повісток та закликали ховатися від місцевих військкоматів. Через постійне оновлення інформації телеграм-канал набирав чималого розголосу та швидко нарощував свою аудиторію.
На закладах освіти Рівного планують встановлювати сонячні батареї. Цей проєкт не лише сприятиме зменшенню витрат на електроенергію, але й стане кроком до впровадження екологічних технологій у навчальний процес. Про це йшлося під час брифінгу у міській раді. Учасники заходу обговорили переваги використання відновлювальних джерел енергії, а також роль освіти у формуванні свідомого ставлення до екології серед молоді.
Чергу нашої команди було напрацьовано декілька варіантів. Це є сонячні панелі. І так співпало, що також Кабінет міністрів дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року видав наказ про те, що органи місцевого самоврядування мають до дві тисячі двадцять п'ятого року встановити на всіх муніципальних наших приміщеннях, а саме це освітні та фактично охорони здоров'я, це тобто самі лікарні.
Наразі вже встановлюються сонячні станції на міських лікарнях, а також готуються до монтажу на дев'яти закладах освіти.
Першочергово вже зараз е, умови наявні дозволяють розмістити електростанції на дев'яти закладах освітніх. Відповідно, це станції від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кіловат. Ми вже встановлюємо сонячні станції на міській лікарні номер один за грантові кошти. Це потужні великі станції, і на міській лікарні номер два встановлюються так само.
Значну економію енергії в минулому році мала одна з поліклінік обласного центру, яка і стала прикладом для інших закладів.
Так, і в попередньому році у нас вже була встановлена сонячна станція на стоматологічній поліклініці, яка вже в перші місяці продемонструвала значну економію.
Розповіли про те, як обирали освітні заклади, у яких реалізовуватимуть проєкт. До списку потрапили школи, в яких вже провели низку заходів з енергоефективності.
Три гімназії, які здійснюють підготовку на рівні першого-другого ступеня, тобто перші дев'яті класи, п'ять ліцеїв і навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина». При виборі цих закладів враховувалося ряд показників, зокрема, враховувалися вжиті вже заходи з енергоефективності.
Представники проекту запевняють, що в першу чергу це сприятиме зменшенню витрат енергії. Ще одна вагома перевага – безперебійність живлення. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.